Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск з легкістю здобув вотум довіри в парламенті, який був скликаний для зміцнення його крихкого коаліційного уряду після нищівної невдачі на президентських виборах на початку цього місяця. У середу вотум довіри був ухвалений двісті сорок трьома голосами за проти двісті десять. Голосування було запропоновано Туском після неочікуваної поразки кандидата, якого брав би його уряд, на президентських виборах, що викликало питання щодо майбутнього коаліції та гостру особисту критику прем'єр-міністра. Туск очолює ідеологічно різноманітний та політично крихкий альянс проєвропейських партій, від аграрних правих до соціал-демократичних лівих, який пообіцяв зупинити руйнування демократичної системи стримувань і противаг, що характеризувало восьмирічне правління партії «Право і справедливість» ПІС між дві тисячі п'ятнадцятим і дві тисячі двадцять третім роками. Він давно сподівався, що перемога на президентських виборах полегшить уряду впровадження більш прогресивних реформ, зокрема щодо спірних питань, таких як право на аборти та одностатеві стосунки. З моменту приходу до влади уряд Туска зіткнувся з жорсткою критикою з боку чинного президента Анджея Дуди, колишнього депутата Європейського парламенту від партії ПІС, який побоюється, що Дуда може використати своє потужне право вето, щоб заблокувати деякі заходи. Але неочікувана перемога Кароля Навроцького, раніше маловідомого історика, якого підтримував Дональд Трамп і пов'язував з партією ПІС, над проєвропейським центристським мером Варшави Рафалом Часковським поставила під сумнів здатність уряду реалізувати свою програму. Аналітики частково звинуватили в результаті попередні результати уряду та особисту непопулярність Туска, оскільки виборці, як повідомляється, не бажали надавати занадто багато влади одному політичному табору. Нещодавнє опитування сі бі ес показало, що сорок чотири відсотки виборців критично ставляться до уряду, тридцять два відсотки підтримують його, а двадцять відсотків налаштовані нейтрально. Сам Туск був ще менш популярним, п'ятдесят три відсотки мали до нього негативне ставлення, а лише тридцять п'ять відсотків – позитивне. Під час запеклих семигодинних дебатів у парламенті понад двісті шістдесят депутатів вийшли на трибуну. Туск рішуче захищав послужний список свого уряду та скаржився на його нездатність донести свої успіхи до виборців. Якби ми розповідали нашу історію хоча б наполовину так добре, як ми насправді керували, ми б вигравали вибори за виборами, сказав він. Визнаючи значення перемоги Навроцького, Туск сказав, це не землетрус, але давайте називати речі такими, якими вони є, нас чекають два з половиною роки дуже важкої роботи в політичних умовах, які не покращаться. Але він наполягав, що уряд все ще має чітку політичну більшість для вжиття своїх заходів, незважаючи на нетерплячість, іноді розчарування чи гнів серед його виборців. Я знаю смак перемоги, я знаю гіркоту поразки, але я не знаю слова капітуляція, пожартував він.
Опозиційні законодавці вишикувалися в чергу, щоб розкритикувати уряд за низьку амбіційність та повільний прогрес у виконанні ключових обіцянок, надмірно зосереджуючись на звинуваченні попередньої адміністрації у всіх проблемах. Виступаючи перед журналістами після голосування, Туск сказав, що йому потрібно було це голосування з очевидних причин, оскільки він зіткнувся з багатьма галасом щодо свого майбутнього та майбутнього уряду. Він сказав, що має намір припинити всі спекуляції та продовжити розповідь, оскільки його міністри мають два роки, щоб виправити ситуацію та завоювати прихильність громадськості до парламентських виборів дві тисячі двадцять сьомого року. Згідно з планами Туска щодо відновлення контролю, уряд наступного тижня призначить речника, важкоатлета для перегляду своєї комунікаційної стратегії, а в липні проведе перестановки на міністерському рівні, щоб підготуватися до того, як Навроцький обійме посаду в серпні. Кілька міст по всій території США готуються до нового раунду протестів через масштабні імміграційні рейди Дональда Трампа в середу. Ось короткий огляд останніх подій. Губернатор Техасу Грег Ебот наказав розгорнути Національну гвардію штату до міста Сан-Антоніо напередодні протестів, пов'язаних з імміграцією, запланованих на цей тиждень. Він сказав, що Національна гвардія Техасу, найбільша в США, яка налічує двадцять дві тисячі солдатів і льотчиків, використовуватиме всі інструменти та стратегії, щоб допомогти правоохоронним органам підтримувати порядок. Генеральний прокурор Пам Бонді заявила, що адміністрація Трампа не боїться піти далі в розширенні своїх юридичних повноважень для розгортання військ у Лос-Анджелесі. Ми не боїмося зробити щось інше, якщо нам це потрібно, сказала Бонді сі ен ен. Поліція Лос-Анджелеса оголосила про масові арешти в центрі міста у вівторок увечері після того, як люди зібралися всупереч встановленій комендантській годині. Поліція Лос-Анджелеса заявила, що за останні два дні заарештувала понад триста протестувальників. Комендантська година, запроваджена у вівторок мером Лос-Анджелеса Карен Басс у одній із частин центру міста, була скасована сьогодні вранці. Очікується, що комендантська година діятиме з двадцять годин нуль нуль хвилин до шість годин нуль нуль хвилин ранку за місцевим часом протягом наступних кількох днів. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом у вівторок увечері виступив з різкою критикою адміністрації Трампа, звинувативши уряд у розгортанні військової агресії по всьому Лос-Анджелесу та попередивши, що демократія піддається нападу на наших очах. Сотні морських піхотинців прибули до району Лос-Анджелеса у вівторок за наказом Трампа, який також викликав до міста чотири тисячі військовослужбовців Національної гвардії.
За словами американського чиновника, близько сімсот морських піхотинців у вівторок перебували в зоні збору в районі Сіл-Біч приблизно за п'ятдесят кілометрів на південь від Лос-Анджелеса, очікуючи розгортання в певних місцях. Трамп визнав, що відчуває більше сміливості відправити війська Національної гвардії до Лос-Анджелеса під час свого другого терміну. Зараз я можу робити те, чого не зміг би зробити, бо попередній президент і президентство були настільки поганими, що будь-хто виглядає добре, сказав президент в інтерв'ю. Тим часом, Департамент поліції Лос-Анджелеса у своєму дописі на Ікс повідомив, що понад двісті людей було заарештовано після того, як, за словами поліції, вони не покинули центр міста, дотримуючись комендантської години, встановленої мером. Крім того, сімнадцять осіб було заарештовано за звинуваченням у порушенні комендантської години. Інших взяли під варту за звинуваченням у зберіганні вогнепальної зброї, нападі зі смертоносною зброєю на поліцейського та застосуванні лазерного вогню до поліцейського дирижабля. Поліція заявила, що двоє офіцерів отримали поранення. Мер Лос-Анджелеса заявив, що заворушення в Лос-Анджелесі були спровоковані Білим домом. За словами Басса, проблеми в Лос-Анджелесі почалися в п'ятницю з рейдів імміграційної служби АЙС. Це було спровоковано Білим домом, каже вона, стверджуючи, що, можливо, ми є частиною національного експерименту, щоб визначити, наскільки далеко може зайти федеральний уряд, втручаючись та захоплюючи владу у місцевого губернатора, місцевої юрисдикції та залишаючи наших мешканців у страху. До неї приєдналися понад тридцять мерів з усього регіону. Усі ми представляємо міста в цьому регіоні, де іммігранти є ключовими. А в деяких випадках навіть не більшість населення, каже Басс. Вона звинувачує адміністрацію Трампа у створенні страху та паніки шляхом рейдів на робочих місцях та переслідування матерів і батьків, працівників ресторанів, швачок, працівників домашнього догляду, звичайних жителів Лос-Анджелеса, які намагаються заробити на життя. Люди, які сьогодні тут зі мною, є лідерами у своїх регіонах, і ми всі підтримуємо їх, солідарні та закликаємо до припинення рейдів, каже Басс. Коли ви здійснюєте рейди на магазини Home Depot та робочі місця, коли ви розлучаєте батьків і дітей, і коли ви запускаєте броньовані фургони нашими вулицями, ви не намагаєтеся захистити когось, ви намагаєтеся викликати страх і паніку, каже Басс. Розгортання федеральних військ одразу після імміграційних рейдів було радикальною та хаотичною ескалацією і абсолютно непотрібною, каже вона. Басс каже, що хоче поговорити з Дональдом Трампом після кількох днів протестів проти льоду в Лос-Анджелесі та розгортання військ Національної гвардії та морської піхоти. Я хочу поговорити з президентом, і я хочу, щоб він зрозумів важливість того, що тут відбувається.
Вчора Басс сказала, що збирається зателефонувати президенту, але ще не розмовляла з ним. Вона каже, що в неї дзвінок найближчими хвилинами не з Трампом, а щоб домовитися про цей дзвінок. Басс наголошує, що, незважаючи на заяви адміністрації Трампа про кількість арештів під час заворушень, більшість цих арештів були здійснені за нездатність розійтися, а не за мародерство, каже вона.